Іде собі лісовою стежкою їжачок. Ось він кущик сунички шарпнув, листочок зірвав. Ой, боляче, каже кущик. Та не чув того їжачок, далі чимкує. Ось він зіп'явся на задні лапки і смикнув листочок з малинового куща. Ти чому листя моє рвеш? Ображено запитав малиновий кущ. Та де там? Не чує їжачок, поважно далі крокує. А тут конюшинка маленька до травички притулилася. Ще і їй листя знадобиться, подумав їжачок і потяг за листочок. Зірвав і задоволений попрямував додому. А кущик конюшини від того шарпання мало не заплакав. Їжачок приніс до своєї хатки купку листя, вистелив ним ліжечко і влігся спати. Та чомусь не спиться йому, листячко зовсім не гріє. А як же я взимку спатиму, коли морози прийдуть? Я ж зовсім замерзну. Збентежений їжачок вийшов зі своєї хатки, сів на пеньочку сонечко виглядати, аби зігрітись, і мало не плаче. Чому журишся, їжаче? Обізвалася з гілки мудра стара пані сова. Змерз я, пані сово. Стелив постельку на зиму, думав, тепла вона буде. Та де там? Може, я не ті листочки рвав? Може, треба якісь особливі? Пані сово, ви усе знаєте, порадьте малому їжачку. Та ні, листочків особливих не треба, бо кращих, як у рідному лісі, ніде не знайдеш. Але є тут мудрість велика, якої ти не знаєш. Мудрість? Яка ж то така мудрість? Здивувався їжачок. Ти кущики не шарпай, а попроси в них листячко. Попроси, повторив їжачок і побіг до кущика суничок. Кущику, кущику, а дай мені, будь ласка, листочок свій для постельки на зиму.
Від тих слів аж радісно стрепенувся маленький кущик. Візьми собі, їжаче, і хай він тебе зігріває. Спасибі, сказав задоволений їжачок і ще швидше побіг до малинового кущика. І в нього гарно попросив листочків, повеселішав малиновий кущ і сказав: Бери, їжачку, моє листячко, хай тобі буде тепло взимку. А коли підбіг до маленької конюшинки, то побачив, що вона стоїть похнюплена. Вибач мене, конюшино, я образив тебе вчора. Дай мені, будь ласка, свій листочок для зимової постельки. Очка конюшинки засвітилися від щирих слів їжачка. Візьми мій листочок, хай тобі тепло і солодко спиться. Задоволений їжачок прибіг додому і швидко вистелив листочками нову постіль. Влігся і щасливий заснув. І вже, мабуть, уві сні він дякував пані сові за те, що навчила його великої мудрості. Сподобалась казка? Пригадайте, як їжачок поставився до кущиків і квітів спочатку. Як пояснила сова, чому листячко не гріло їжачка? Якими словами просив їжачок листячка? З якими словами дарували листячка рослини? Що відчував їжачок, коли засинав? Розумнички!